Привіт, мої любі! Щиро вітаю вас на каналі Легенди Психології. З вами Уляна, і сьогодні будемо розмовляти з вами про інтуїцію, як її поєднати з логікою при виборі когось важливого в нашому житті або чогось важливого в нашому житті. Ну, наведу такий <laughs> приклад. А ще хотіла сказати, ви знаєте, хто давно на мене підписаний, що я не дуже люблю різні окультні там практики. Хоча я і вірю, що є деякі люди, які реально бачать, але мені здається, що в цьому всьому нашому зараз хаосі шарлатанів цих людей небагато, і після цих людей чердачок не від'їжджає, і все там нормально, все, знаєте, все до діла. <laughs> Все до діла, і вони все, вони бачать дуже чітко і розмовляють чітко, і в голові після них хаосу немає. Але я думаю, що це винятки. І от наскільки я не дуже добре ставлюся до окультизму, настільки я гарно ставлюся до е, дослухання до своїх відчуттів і дослухання до своєї інтуїції. І ось на моєму власному досвіді, е, як я колись вже казала, в культурах, де є звичка ходити до психотерапевтів, психологів, психоаналітиків, зазвичай у психолога є свій власний психолог, якого ми називаємо супервізором. До супервізора ми можемо звертатися просто як до нашого власного психолога і можемо звертатися по супервізію наших ем, сеансів з клієнтами, у тому сенсі, що якщо в нас щось не виходить, то е, наш колега може нам допомогти розібратися, чому не виходить нам пропрацювати те або інше з нашими клієнтами, що, можливо, в нашій системі координатів не так, що, можливо, в нашій системі координатів зачіпається за проблему клієнта, що заважає нам ефективно її вирішувати. І ось я собі шукала супервізора, і я зверталася, в мене було три пані, до яких я зверталася, зверталася, і всі вони були, ну, хтось більше, хтось менше, але всі були кваліфіковані, з непоганими базами, дуже різні. <laughs> Ось. Але, знаєте, ну, я їм, я їм дуже вдячна за сеанс, вони дуже-дуже непогано мене вели і багато в чому мені допомогли. Тобто я вдячна від щирого серця кожній із них. Але от е, після останньої моєї е, ну, пані психолога, пані супервізора, в мене якесь таке враження було, що вона дуже розумна, вона м'яка, вона приємна, вона намагається зробити все, знаєте, якомога найпрофесіональніше. Але в мене таке відчуття: візьми паузу, візьми паузу, от просто давай трошки візьмемо паузу. <clears throat> І я взяла паузу, думаю, ні, я от з'їжджу в відпустку і потім буду продовжувати свою супервізію, тому що мені хочеться з деякими питаннями своїми пропрацювати. І зі своїми власними, які я не, не можу побачити так класно, знаєте, зі своєї системи координат, і треба людина зовсім, зовсім іншим світоглядом. І з деякими питаннями щодо праці з клієнтами. Ось. І, е, <laughs> знаєте, от, от спрацьовує інтуїція, от спрацьовує дуже добре. Е, і тут я, значить, отримую у стрічці новин відео від одного психолога, також пані. І я її дивлюся, і я, знаєте, щось мене дуже чіпляє. Таке враження, що я дивлюся на людину, і якось я вхожу в її, ну, як не знаю, як можна так сказати, в її світ, в її ауру. Якось мені приємно, як вона розмовляє, що вона каже, як вона це каже, як вона це подає. І я їй написала, що, будь ласка, дайте мені ваші <laughs> координати, я хочу, ну, я хочу з вами написати. І вона мені дала координати, і ми вже там, скільки сеансів, скоро буде четвертий сеанс, ми працюємо. Слухайте, все, <laughs> знаєте, от щось інтуїція правильно підказ-, підказувала мені, зроби паузу, зроби паузу, тому що от ми з нею працюємо, ну, перший, може, сеанс, не знаю, половину першого сеансу ми притиралися, тому що ми люди з дуже різними енергетиками, вона така більш м'яка, така, знаєте, лагідна, приймаюча, а я все-таки людина більш структурна. <laughs> Ось. Ну, мені так здається, набагато більш структурована. Ось. Але потім, знаєте, от, от прямо от у кінці першого сеансу, прям от та проблема, з якою я прийшла, все стало, всі пазли стали на місце. Другий сеанс, я приходжу, такі теми були, знаєте, нелегенькі. Приходжу, бац, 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 правильні запитання, правильна техніка, правильно все стало на місце. Слухайте, <laughs> щоб питання за, за такі, знаєте, застарілі вирішувалися за один сеанс, кожне питання. Ну, там можна ще з ними попрацювати, але в принципі, а, щоб таке заскорузле питання вирішувалося за один сеанс, це я вам скажу. <laughs> Дуже, знаєте, дуже класно спрацювала моя інтуїція, що я побачила людину, яка якось може це зробити. Я не знаю. От, от, от.
Тому я, я так думаю, що, скоріше за все, це буде мій постійний супервізор, тому що я ні до кого такого не відчувала, щоб людина так класно розставляла всі пазли в мене по місцях. Якщо ви мене, <laughs> пані супервізор, <laughs> якщо ви мене зараз чуєте, то велике вам вітання і велике дякую. Ось, так що ем, працює інтуїція, працює, і я за те, щоб дослухатися до себе і змінювати е, те, що змінювати треба. Тому що я знаю, що є тенденція така у людей, у багатьох, щось не подобається, робота, зависли, знайшли собі купу якихось там, знаєте, пояснень, чому не можна кидати цю роботу. А, але вже соматика у деяких починається, психосоматика, не можу, аж до рвотного рефлексу йде, поки їх не звільняють, <laughs> наприклад, ну, за якоюсь там причиною, наприклад, там фірма перестала існувати, або там скорочення штату, або там щось трапилося, його звільнили. І він знаходить собі нормальну іншу роботу, на якій в нього немає соматики і на яку в нього немає рвотного рефлексу. Або людина живе в якомусь місті і знає точно, що це, ну, ні, це щось не те, але не змінює, не дослуховується до своєї інтуїції. І знову ж таки отримує те саме, що кудись їде і бачить, що десь її місто або місце, але треба наважитися і треба дослухатися до своєї інтуїції. І ви знаєте, після <laughs> оцих сеансів з моїм останнім супервізором в мене постійно от така, знаєте, проходить думка, ну, я, я не дарма там психолог-консультант, психоаналітик, що я дуже вірю в те, що психотерапія, психологія дуже допомагає. Але, знаєте, приходить така думка, що, боже мій, скільки людей, знаєте, щось не так. Пішов там щось, утопився, стрибнув з мосту, ще там щось. Коли є, ну, тому що біль, це зазвичай від відчаю і від дуже сильного болю. Але так, знаєте, думаєш, боже, зараз стільки спеціалістів, зараз стільки фарми, психофармакологія працює, зараз стільки препаратів, зараз стільки лікарів. Ну невже треба в важкому якомусь такому стані думати, що з цим ніхто ніколи не стикався? Стикалися, це майже з, з усіма проблемами працюють спеціалісти. Ну, можливо, психологи приватної практики, <laughs> ми такі не дуже дешеві, тому що ми самі собі роботодавці, ми з цього платимо податки і, скажімо так, психологічні сеанси – це не те, що люди беруть, знаєте, як хліб кожного дня. Там кожна людина собі бере, так? Тобто, і це навіть не, сеан, не уроки англійської мови, що в тебе там два-три уроки англійської мови Людина бере кожного тижня, наприклад, так зазвичай. Тобто це якісь такі разові точечні <laughs> сеанси, хтось бере сет сеансів, систему якусь, хтось там точечно працює. Тобто вони апріорі не можуть бути дешевими, тому що це такі, знаєте, штучні речі. <laughs> Ось. Але ж є психологи, які працюють в центрах реабілітації, які працюють на гарячих лініях. Вони працюють для себе не безкоштовно, в них зазвичай дуже непогані зараз зарплатні. Але для клієнта це безкоштовно абсолютно. Чому люди не звертаються? Невже треба, я не знаю, від болю стрибати з якогось там, з чогось там і закінчувати своє життя так жахливо, коли стільки є доступної зараз допомоги. І доступної просто через те, що є гарні спеціалісти, і приватна практика є, і є допомога, яка соціальна і безкоштовна. Купа гарячих ліній, купа організацій, куди можна звернутися по допомогу, і для клієнта вона безкоштовна. І як воно працює? Треба просто знайти свого спеціаліста. Ну, кажу, просто можна, може це не дуже прям просто не з першого разу, але знайти свого спеціаліста, подивитися, щоб людина вам подобалася, ось, а не тільки там перевіряти по циферках всі її дипломи. Ну, я взагалі нікого на дипломи не перевіряю, ж кажу, я дуже до цього ставлюся так. Ну, може, тому що через те, що я сама просто сертифікований психоаналітик і психолог-консультант, то я приблизно розумію, де людина каже речі такі, ну, як спеціаліст, а де щось таке незрозуміле. Ось, але я ж кажу, я знаю людей з державними дипломами, там, де циферки, з циферками все нормально, але ж коли, які жодного разу не були в інститутах, жодного разу. Ось, і все зроблено було просто тому, що хтось десь був і були гроші. Ну, а зазвичай були просто зв'язки при тих інститутах. Тому я спокійно ставлюся до всього цього, але зараз є дуже багато всього, куди можна звернутися по допомогу, і ця допомога буде переважно дуже кваліфікованою і навіть часто безкоштовною. Такий мій меседж. Шукайте своїх спеціалістів, дослухайтеся до своєї інтуїції, вона допомагає. Дякую за увагу. Пока-пока.